Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 182 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І наше завдання: з міста до села турист йшов зі швидкістю 4 км за годину, а повертався назад зі швидкістю 3 км за годину. На весь шлях він витратив 7 годин. Знайдіть відстань від міста до села. Через невідоме будемо позначати те, що у нас питається, відстань, так? Нехай х кілометрів, це у нас відстань. Відстань. Так, тоді, щоб знайти, у нас відомо загальний час, тому ми можемо дізнатися час. Тобто відстань поділити на швидкість. Поділити на 4, тоді це у нас, кілометрів. Це у нас відстань. Хоча, зачекайте. Ні-ні-ні. Стоп. Час – це не відстань. Пробачте, це години. Так, це час. Години. Так, час. Так, це з міста до села. Так, з міста до села. І х поділити на 3, це у нас годин, це у нас час повернення. Або можете написати із села до міста. Складаємо рівняння. Рівняння. Нам відомо загальний час, це 7 годин, тому додаємо. Так, плюс х поділити на 3 дорівнює 7. Ось таке рівняння у нас і виходить. Так, відстань поділити на швидкість. Все, правильно. Час. Так, до спільного знаменника. Так, спільний знаменник у нас є 12, так? Допоміжні множники у нас виходить 12 поділити на 4 це буде 3, 12 поділити на 3 це буде 4. Тобто 3х плюс 4х це буде 7х. Дорівнює 7. Так, дивіться, 7х буде дорівнювати ділений дільник частка. Пам'ятаєте, якщо дивитесь моє відео, то це дорівнює 12 помножити на 7.
Як банально у нас виходить. Я не буду перемножати і зараз поясню чому. Тому що у нас прекрасно все скоротиться. Х як невідомий множник буде дорівнювати добуток поділити на відомий множник. 7 і 7 скоротиться, тобто х у нас дорівнює 12 у дужках кілометрів. А це у нас відстань. Що треба було знайти? Відповідь, ну давайте внизу, вміщається у мене. Відповідь 12 кілометрів. Все, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!